Новачок «Динамо» вляпався у дуже серйозний скандал. У його соцмережах знайшли відео із ворожими пропагандистами і не тільки, кадрові втрати збірної України, а також нова порція трансферів. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, головна тема сьогоднішнього відео точно неочікувана і точно, напевно, не те, чого хотілося би чекати від футболістів, яких так гучно та пафосно підписує київське «Динамо». Про це поговоримо згодом, а перед тим маємо ще багато тем, тож підписуйтесь на цей канал, тисніть вподобайку і поїхали. І розпочнемо ми з національної збірної України, там знову є кадрові проблеми. Так, за повідомленням прес-служби УАФ, після проходження поглибленого обстеження, зокрема іще одного МРТ, табір команди був змушений покинути захисник Евертона Віталій Миколенко. Він вже повертається до Лондона, а йому на заміну водночас запросили оборонця «Динамо» Владислава Дубінчака, який у четвер має прибути до табору збірної. Щодо інших футболістів, то сьогодні, 4 вересня, вони вирушать із польської Опалениці, де зараз триває збір команди, до Вроцлава. Там відбудеться прес-конференція головного тренера та одного із гравців, а згодом відкрита для преси тренувальна сесія. Також нагадаємо, що матч проти Франції відбудеться завтра, 5 вересня. Стартовий свисток прозвучить о 21:45. Отримуєш ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Маємо також декілька новин трансферних і окремо поговоримо про Олександра Зінченка, який не встиг перейти до Ноттінгема, як одразу зіштовхнувся там із проблемами. Власне, із Сашка давайте і розпочнемо, адже лісники напередодні оприлюднили заявку на матчі Ліги Європи, де їм належить грати цього сезону. Серед переліку гравців, опублікованих на офіційному сайті турніру, прізвища українського гравця немає. І з чим пов'язане таке рішення, наразі невідомо, ймовірно, просто технічно його не встигли внести в заявку. Тож зіграти за новий клуб у Єврокубках Зіна зможе хіба що у раунді плей-офф, адже тоді відкриється можливість для дозаявки ще трьох виконавців. Окрім того, не побачимо ми Зінченка і у грі проти Арсенала, який відбудеться 13 вересня, адже за регламентом АПЛ орендовані футболісти не можуть грати проти клубу, якому належить їх контракт. Залишаємося в Європі, але тепер до Іспанії, де, як повідомляє видання Defensa Central, дуже цікавий варіант в останні години трансферного вікна мав Андрій Лунін. За даними джерела, українського воротаря хотіла орендувати Жирона, але на такий варіант не погодився мадридський Реал та пропозицію відхилив.
Після цього Жирона, власне, почала екстрено шукати новий для себе варіант і врешті зуміла домовитися із Домініком Ліваковичем. Ну і про гучний трансфер, який може найближчим часом відбутися у чемпіонаті України. За повідомленням видання «Татотаке», «Динамо» та «Полісся» на рівні керівництва домовилися про перехід Максима Брагару. Раніше стало відомо, що півзахисника не включили до заявки киян на Лігу Європи, тож очевидно, що на нього Олександр Шовковський більше не розраховує. Ну і у зв'язку із чутками про перехід Назаренка до Шахтаря, саме Брагару потенційно можуть розглядати як пряму для нього заміну. Очевидно, офіційно про перехід мають оголосити вже найближчими днями. Ну а далі будемо говорити про доволі серйозний та масштабний скандал, який буквально сьогодні вранці четверга розгорівся в українському футболі. Як ви знаєте, нещодавно кияни офіційно оголосили про перехід молдавського нападника Владіслава Бленуце, але не встигли фанати порадіти цьому переходу, як зайшли до нього у соцмережі і там побачили те, чого ну точно бачити не хотіли би. Одразу попереджую, що деякі скріншоти, які ми покажемо, ну, їх, напевно, ви не хочете побачити, але варто. Отож, першим увагу на новачка «Динамо» звернув військовий кореспондент Богдан Мірошніков, який завітав до нього у TikTok і там знайшов цілий ряд дуже дивних репостів. Якщо навіть не брати до уваги, що переважна більшість репостів від нього російською мовою, конкретно виділяється один, на ньому зображений росіянський пропагандист Владімір Соловйов, який, судячи із підписів, видавав свій черговий маразм щодо влади у Молдові. Також привернув увагу репост відео із саундтреком із серіалу «Бригада», де кожен із акторів якого є прихильником чинної російської влади. Важливо, що після публікації цих скріншотів у Твіттері і, очевидно, після великої кількості українських вболівальників, що пішли у приватні повідомлення до Владіслава, той закрив свій аккаунт, але, як то кажуть, скріншоти не горять. Але не менший треш репостить і його дружина, яка переносить собі на сторінку промови російського диктатора Путіна, а також ностальгує за СРСР. Ну і додамо, що цю ситуацію оперативно прокоментував президент «Динамо» Ігор Суркіс. Зокрема, для видання «Чемпіон» він сказав наступне: «Давайте ми поки почекаємо і його послухаємо. Він ще не приїхав в Україну, а вже потім будемо робити якісь висновки. Потрібно почути його думку, що він на це скаже. Якщо реакція буде адекватною, він буде грати у «Динамо». Якщо ні, він не буде грати в цій команді. Це моє остаточне рішення». Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Як вам новачок «Динамо»? Пишіть свої емоції у коментарях. І підписуйтесь на цей канал, тисніть вподобайку до цього відео. Ну і скоро побачимось.